Що є по ШКОДАХ A7? Ідемо, пройдемося, покажу вам, що пропонує найбільший авторинок України вам по даних автомобілях, які на них ціни, які в них пробіги. Є таких автомобілів, є вибір. Зараз покажу. Не забувайте за лайки і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо оглядати як разовими оглядами. Так же ж само можемо брати в підбір під ключ. Завжди все надсилаємо вам в підборі у відеозвітах, тобто перевіряємо автомобільний детельний, технічний стан, фарба, пробіг повністю від А до Я. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що є присутнього по ШКОДАХ A7 на найбільшому авторинку в Україні. Зустрічаємо перший такий цікавий екземпляр в такому індивідуальному шоколадному кольорі. Показую вам детальніше, вона у нас на повному приводі. Шоколадний гарний колір, гарний легкосплавний диски та зимова гума. У нас туманки, проста фара присутня, люк, панорама, релінги поверху також по даному авто бачимо. По характеристиках це у нас 15 рік, 1,6 дизель, 200 заявляють пробігу, 10 800 вона вартує на старті. Хороша ціна за даний автомобіль. Показую вам її по салону. Вона у нас на гарному комбінованому світлому салоні, шестиступка, повний привід, підігріви, клімат, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, розширена мультимедіа. Ось такий екземпляр. Гарно виглядає позаду. Там бачимо, є в нас доповнювач вішачок. Шторка присутня позаду. Відразу бачимо, додатковий комплект гуми в нас є із титанами. Парктроники зад, повний привід, такий цікавий екземпляр, скажімо так, за гарною ціною, на гарній комплектації. 200 заявляють пробігу зі Швейцарії, 1,6 дизель за вартістю 10 800. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр, чорний, рестова в нас вже бачимо. Показую вам її детальніше. Ледовська оптика, в нас омивачі туманки, легкосплавні диски, літня гума в нас присутня, релінги поверху також у нас є. По характеристиках це 17 рік, 2 літра автомат, 207 заявляють пробігу, 15 200 вартує вона на старті. Тонована, безключового у нас немає. Комбінований салон у нас, розширена мультимедіа, мультикермо мінімальне присутнє, автосвітло, автодощ, підігріви сидінь. Так гарненько виглядає, ззаду дуже тоновано. Парктроники зад, камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось такий екземпляр є, рестовий, 17 рік, 207 заявляють пробігу, 2 літра на автоматі за вартістю 15 200. Зустрічаємо такий яркий екземпляр, VRS-очка у нас 15-го року, показую. Ксенонова лінзована оптика, омивачі туманки в нас є. Легкосплавні диски бачимо, червоні в нас супорта, зимова гума, релінги поверху, додатковий комплект гуми присутній, шуткую, це так. 15 рік, 2 літра дизель, 297 заявляють пробігу, 14 тисяч вартує. Тонована, лобове тоноване, вікна тоновані. І по салону я навіть не бачу, що в нас тут є. Бачу ковшики, автомат, мультикермо в нас присутнє. Не супер, там і позаглядаєш. Тонований такий, гарненький, парктроники зад, роздвоєний у нас вихлоп, звісно, VRS-очка.
Ось такий екземпляр присутній. Є трішки пробігу, скажімо так, але для даних автомобілів не скажу, що це великий пробіг. Якщо він тут дійсно рідний, за вартістю 14 тисяч, йдемо шукати наступну. Зустрічаємо такий сірий ексклюзив. Чому ексклюзив? Тому що це в нас ліфтбек. Що 90% цих автомобілів йдуть універсалі, але це в нас ліфтбек, показую. Легкосплавні диски, зимова гума, проста фара, туманки, парктроники в нас присутні. По характеристиках це 17 рік, 1,6 дизель, 215 заявляють пробігу, 12 850 вартує на старті. По салону йдемо, у нас тканевий комбінований салон, п'ятиступка розширена мультимедіа. Немає у нас, на жаль, підігрівів, клімат, мінімальне мультикермо, автосвітло, автодощ у нас присутній. Позаду виглядає непогано. Ось такий екземпляр, парктроники зад також присутні. Ліфтбек, 1,6 дизель, 215 заявляють пробігу, за вартістю 12 850. Зустрічаємо ще ось таку рестову біленьку, також показую вам її детальніше. LED-оптика у нас, омивачі туманки присутні, легкосплавні диски, зимова гума в нас на автомобілю. По характеристиках 19 рік, 2 літра, по 15 800, без підмальовок заявляє власник. Ту-ту-ту, і, на жаль, не бачу, який у нас вказаний пробіг. Пробіга нас не вказали. Ну, але ж, білий колір по салону, тканевий салон, підігріви, розширена мультимедіа, мультикермо, гарне шкіряне кермо у нас ломане вже стоїть. Клімат, ось такий екземпляр, тонована трішки позаду. Форкоп позаду присутній, парктроники також є, релінги поверху. Ось такий екземпляр, 19 рік, за вартістю 15 800. Зустрічаємо ще ось такий сіренький екземпляр, рестовий. Також показую вам її детальніше на гарних легкосплавних дисках. Літня гума, ледовська оптика, туманки, омивачі фар присутні. По характеристиках це у нас 19 рік, заявляє власник, не фарбована, 195 заявляють пробігу, 2-літровий дизель за вартістю 16 390. По салончику показую вам її трішки в пилюці зараз. Тканевий салон, шкіряне кермо, підігріви, клімат, автосвітло, автодощ, повний склопакет є. Такий екземпляр. Задній ряд сидінь. Сіточку бачимо позаду. Парктроники зад. Такий екземпляр.
Гарний пробіг, 195, 2 літра заявляють, 16 390 вартує на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо таку біленьку дорестову, халявна ціна, відразу я вже подивився наперед, 10 500, показую вам її також. Туманки присутні, легкосплавні диски, зимова гума в нас, релінги поверху, по характеристиках. Це у нас 2-літровий дизель, 16 рік, шестиступка у нас механіка, пригнана зі Франції, 10 550 вартує, складання присутнє. Комбінований салон у нас, шестиступочка, шкіряне мультикермо у нас є, розширена мультимедія, клімат, повний склопакет, підігріви дзеркал, все в нас присутнє. Ось так виглядає задній ряд сидінь, шторка позаду присутня, парктроники зад. Ось так вона у нас виглядає. По даних автомобілях за такою низькою ціною. Дуже потрібно вділяти їм увагу, детально перевіряти, так як може бути різні нюанси. Звісно, кожному автомобілю потрібно приділяти максимум уваги, детально їх перевіряти, але коли автомобіль по низу ринку, посудіть самі по собі, ви своє авто, якщо воно хороше, по низу ринку, не дуже схочете віддавати. Але ж такий екземпляр присутній, йдемо шукати наступний. Ще один яркий екземпляр, VRS у нас синенький. Гарний колір, легкосплавні диски, лінзована у нас фара, парктроники протитуманні фари присутні. По характеристиках вона у нас на автоматі, 15 100 вартує, 2 літра 250 заявляють пробігу, 14 рік. По салону дивимося. Ключового у нас нема. Віресовські ковшики у нас стоять. Гарне віресовське кермо, підігріви, автомат, гарна червона стрічечка. Так він гарно виглядає. Задній ряд сидінь трішки підтонований. Форкоп, парктроники зад. Ось так вона гарно виглядає. Такий яркий екземпляр. 250 заявляють пробігу, 2 літра дизель на 135 кВт, 15 100 вартує на старті. Зустрічаємо ще одну сіренька рестайлінгова у нас. Показую вам також її. Легкосплавні диски у нас. Проста фара. Нема парктроників, є противотуманні фари у нас. По характеристиках це 18 рік, 2 літра дизель, 203 заявляють пробігу. 16 199 вартує. Релінги поверху присутні. Тканевий у нас салон, шкіряне кермо, мультикермо, утримування у нас є. Підігріви, розширена мультимедія, клімат, повний склопакет у нас присутній. Автосвітло, автодощ також є. Задній ряд сидінь.
Бачимо, перегородочка у виді сітки позаду, парктроники форкоп присутні. Ось такий рестовий екземпляр, 2 літра 203 заявляють пробігу за вартістю 199. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр, дорестовий, парктроники бачимо вперед, легкосплавні диски, зимова гума, проста фара, противотуманні фари є, складання дзеркал, релінги поверху і по характеристиках. 14 рік, 2-літровий дизель, 10 950 вартує. Не вказаний в нас пробіг по салону. Комбінований гарний салон, шестиступка механіка, клімат, підігрів і шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ присутні. Задній ряд сидінь, шторка позаду присутня, парктроники зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр, скажімо так, також понизу у нас ринку, не вказаний пробіг, але ж є ціна 10 950, йдемо шукати наступну. Ще один сіренький екземпляр, бачимо, пригнаний у нас із Німеччини до Рестова. Бачимо на лінзованій оптиці, омивачі фар, туманки, парктроники в нас присутні, легкосплавні диски, зимова гума також є, релінги, складання дзеркал є. По характеристиках це 16 рік, 2 літра автомат у нас, 14650 вартує, 198 заявляють пробігу, електробагажник у нас, парктроники 360, не фарбована, 14650 вартує. Так, по салону дивимося. Тканевий комбінований салон, мультимедіа розширена, шкіряне кермо, підігріви, клімат, повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ. Присутній у нас дистронік. Задній ряд сидінь, сіренька шторка позаду є, парктроники присутні. Ось такий гарний екземпляр з гарним пробігом, скажімо так, заявляють, 2 літра, 14650 вартує. Ось таких пару екземплярів показав. Є такі автомобілі, можна шукати, можна перевіряти, залежить який двигун, яка комплектація цікавить, який у вас ключовий бюджет, тобто, щоб знати, що шукати. Якщо цікавить, контакти наші знизу, можете звертатися. Ринок великий, автомобілів є. Шукати можемо автомобіль до того моменту, поки не знайдемо. Тобто перевірили один, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі, до того моменту, поки не знаходимо автомобіль, ключове по ваших побажаннях. Тобто, коли ми починаємо з вами співпрацю, прописуєте свої побажання, пробіг, стан, комплектація, і ми від цього відштовхуємося і шукаємо вам автомобіль, перевіряємо детально, все надсилаємо завжди в відеозвітах. Тобто про автомобіль, коли ми вам його будемо перевіряти, будете знати повністю все від А до Я. Цікавить, контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто з рідним пробігом та в гарному технічному стані.